Малярство з Рівненщини у листопаді прикрашатиме стіни виставкової зали обласної організації Національної спілки художників України. 45 робіт різного плану, виконаних у техніці олійного живопису, привіз до Івано-Франківська художник Іван Жилка. Свій мистецький стиль сам автор визначає як осучаснений реалізм.
Мої роботи більше спрямовані на сучасника. Тут присутні портрети є пейзажі Волині, є роботи в деякій мірі зафантазовані. І все це створює певну таку колоритність.
Іван Жилка зазначає, що своєрідна кольорова гама його живопису внутрішньо запрограмована.
Виставка моїх робіт має характер Поліського краю. Якщо, наприклад, на Прикарпатті, в Закарпатті художники яскраво виражені тони, кольори яскраві, то в моїх роботах присутні срібнево-оливкові, олов'яні кольори, що якраз характеризує наш Волинський край.
Голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко відзначає особливе авторське бачення Івана Жилки і запевняє, що цього художника ні з ким не сплутаєш.
Є твори предметного змісту, коли він оспівує світ, який нас оточує, а є композиції, як і в кожного серйозного художника, з філософським підтекстом. Але цей підтекст обов'язково підводить нас підсвідомо до того, що добро, любов переможе.
За півтора роки у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України експонувались роботи багатьох митців з усієї країни. Таким чином спілчани діляться творчими доробками та оживляють культурне життя Прикарпаття.